Вправа вісімсот шістдесят. Подайте вираз у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання дев'яносто плюс три а б мінус сорок п'ять а мінус шість б. Тут можна винести за дужки трійку. Отже, записуємо, що це дорівнює. Якщо ми три винесемо за дужки, то дев'яносто поділити на три це буде тридцять. Додати. три а б поділити на три це буде а б. Відняти. сорок п'ять а поділити на три це буде п'ятнадцять а. Відняти. шість б поділити на три це буде два б. І це дорівнює. Ну що ж, а тут зараз потрібно згрупувати, щоб винести за дужки. Отже, буде три. Давайте згрупуємо, наприклад, тридцять відняти п'ятнадцять а. Так, ну і, наприклад, а б відняти два б. І це дорівнює. Ну що ж, це буде три. З першої дужок можна тридцять мінус п'ятнадцять а винести за дужки п'ятнадцять. Тоді тридцять поділити на п'ятнадцять це буде два, відняти п'ятнадцять а поділити на п'ятнадцять буде а. Далі додати а б мінус два б, тут b можна винести за дужки, то ми пишемо додати b. У дужках тоді буде а б поділити на b буде а, відняти два б поділити на b це буде два. І це дорівнює. Ну що ж, винесемо тоді ще з b а мінус два, ще мінус цих дужок за дужки, щоб у нас вийшло два мінус а. То ми записуємо три у дужках п'ятнадцять і в дужках два мінус а. Потім пишемо тоді не плюс b, а мінус b. І міняємо знак в дужках доданків на протилежний не а мінус два, а два мінус а. Так, і це дорівнює. Ну що ж, зараз у дужках бачимо спільний множник два мінус а, виносимо його за дужки, то буде три, що множиться на два мінус а, що множиться, і в дужках залишиться непідкресленим п'ятнадцять відняти b. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус три ем, n, мінус дев'ять ем, мінус вісімнадцять ен, мінус п'ятдесят чотири. Тут мінус три можна винести за дужки. Пишемо мінус три. У дужках мінус три ем ен. Якщо ми заберемо множник мінус три, буде ем ен. Мінус дев'ять ем поділити на мінус три, це буде три ем. Плюс три ем. Мінус вісімнадцять ем поділити на мінус три, це буде шість ен.
Мінус п'ятдесят чотири ділимо на мінус три, це буде вісімнадцять. вісімнадцять помножити на три, це буде п'ятдесят чотири. Пишемо плюс вісімнадцять. І це дорівнює. Ну, а зараз давайте будемо групувати. Ну, наприклад, згрупуємо так, як записані ці доданки. Отже, хай буде mn плюс три ем. Тут можна m винести за дужку, додати. Ну і у нас іще є шість ен. Додати вісімнадцять. І це дорівнює. Мінус три, що множиться. З перших дужок m можна винести за дужки. Тоді mn поділити на m буде n. Додати три ем поділити на m буде три. Додати. Ну і шість ен плюс вісімнадцять. Тут шість можна винести за дужки. То тоді в дужках залишиться шість ен поділити на шість, це буде n. Додати вісімнадцять поділити на шість, це буде три. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках бачимо, що у нас є спільний множник n плюс три, його виносимо за дужки. То буде мінус три, що множиться на n плюс три, що множиться. І в дужках тоді з першого виразу у нас залишиться m, додати з другого виразу шість, те, що не підкреслене. Є. Переходимо до третього завдання. А в четвертій х плюс а в четвертій плюс а в третій х плюс а у третій. Ну що ж, тут можна винести а у третій степені. Пишемо а в третій, що множиться. А в четвертій х, що ділиться на а в третій, це буде ах. Додати а в четвертій, що ділиться на а в третій, якщо ми заберемо множник, буде просто а. Додати а в третій х, що ділиться на а в третій, це буде просто х. Додати а в третій, що ділиться на а в третій, це буде одиниця. Є? І це дорівнює. Ну що ж, згрупуємо доданки так, як вони записані. Тобто це буде а в третій. Групуємо ах плюс а, додати. Ну і далі у нас буде х додати один. І це дорівнює. Ну що ж, це буде а в кубі, що множиться. З перших дужок а можемо винести за дужки. То в дужках тоді залишиться ах поділити на а, це буде х. Додати а поділити на а, це буде один. Додати. Ну, а х плюс один запишемо як одиниця, що множиться на х плюс один. І це дорівнює. Х плюс один множник спільний підкреслимо. Його можна винести за дужки, то вийде а в кубі, що множиться на х плюс один. Тоді запишемо в дужках все, що залишиться непідкресленим. У дужках а додати один. Є. Переходимо до четвертого завдання. P в кубі а в квадраті плюс P A в квадраті мінус три а пе в кубі мінус три а пе. Тут а пе можна винести за дужки. Тобто ми записуємо, що а пе, що множиться.
P в третій а в квадраті. Якщо ми заберемо АП, то залишиться тоді а в квадраті поділити на а, це буде а. P в третій поділити на p, це буде p в другій. Далі додати pa в квадраті. Так, а в квадраті поділити на а, це буде а. І p поділити на p, це буде одиниця, тобто залишиться просто а. А помножити на АП буде па в квадраті. Далі відняти три а пе в третій. Якщо ми поділимо на АП, це буде три. А поділити на А, це одиниця не пишемо. А p в третій поділити на p, це буде p в другій. Якщо ми АП помножимо на три пе в другій, вийде три а пе в третій. Далі відняти три поділити три а пе поділити на АП, це буде просто три. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте групувати ці доданки. Можна їх згрупувати так, як вони записані. Отже, записуємо а пе в квадраті плюс А. Так. І додати. У нас залишиться ще мінус три пе в квадраті мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо АП, що множиться. У перших дужках АП в квадраті плюс А, А можна винести за дужки. То АП у квадраті поділити на А, це буде П у квадраті. Далі додати. А поділити на А, це буде один. Далі додати. А з других дужок мінус три пе в квадраті мінус три можна мінус три винести за дужки. То в дужках тоді залишиться мінус три пе в квадраті. Якщо ми заберемо мінус три, буде p в квадраті. Далі мінус три поділити на мінус три, це буде плюс один. І це дорівнює. Ну що ж, підкреслимо тоді спільний множник у дужках. Це p в квадраті плюс один. Виносимо його за дужки. Тобто буде АП, що множиться на p в квадраті плюс один. І в дужках запишемо все, що залишилось непідкресленим. А, потім додати мінус три або відняти три можна записати. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, подайте вираз у вигляді добутку. В першому завданні записуємо три, а в дужках два мінус а, що множиться на п'ятнадцять мінус b. В другому завданні записуємо мінус три, а в дужках n плюс три, що множиться на m плюс шість. В третьому завданні записуємо а в кубі у дужках х плюс один, що множиться на а плюс один. І в четвертому завданні АП, що множиться на p в квадраті плюс один, що множиться на а мінус три. Є?